Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Ігорю Г. з міста Дніпра за подаровані 10 каністр, 10 двадцяточок. Я просив про щодо можливої знижки. От, знижка склала 100%, бо пан Ігор, повторюся, мені подарував їх. Мені для технічної водички треба на сьогоднішній день треба було 15, і треба ще, ну, тобто, окрім цих 10, ще 5. А власне, дозріла потреба, ще 23 двадцятки мені треба на солярку, щоб повністю я мав змогу спустити пальне з однієї машини, з однієї БМП для її опрацювання. Тому що, ну, їздити, брати, потім повертати на там основну базу, так, скажімо так, ті каністри нашого взводу, ну, це не серйозно, це не змістовно. Тобто я, щоб взяти там ті 20 каністр, то, ну, я маю там пару сот кілометрів зробити. Це нераціонально, тому я настарую собі. Оце для водички мені, для технічної. І невдовзі пан Ігор, маю надію, підтримає іще певною кількістю, щоб у мене було для солярки. Щоб коли я маю з машини, з БМП спустити всю солярку по місцю в полі, то я не мав для того їхати на базу там за нормально кілометрів в один бік, брати каністри, їхати назад, працювати на машині, а потім знову відвозити ті каністри. Тобто ці всі сотні кілометрів, насправді, треба було раніше це зробити, але, ну, краще <laughs> пізніше, ніж ніколи. Дякую, пане Ігоре. Будьте бережені. Дякую за допомогу, це дуже важлива річ у нашій роботі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.